Хмельницька міська літературна спілка «Поділля» та обласна бібліотека для юнацтва у спецпроєкті до ювілею Григорія Савича Сковороди триста років тридцять кроків. Крок п'ятнадцятий. Бери вершину і матимеш середину. Спроба звіту за пройдених п'ятнадцять кроків із тридцяти. Нарешті з'явилася нагода розповісти про ідейний задум нашого проекту. Війна, що триває з дві тисячі чотирнадцятого року, а точніше більше як триста років, довела, що любити Україну треба дуже міцно. Вона навчила нас, як це робити, як любити малу і велику вітчизну. Для нас малою батьківщиною є наше місто, місто Хмельницький, якому виповнилося п'ятсот дев'яносто один рік. Отож, мета спецпроекту триста років, тридцять кроків – показати ще й талановитих хмельничан, людей непересічних, композиторів, художників, мислителів, поетів, літературознавців, педагогів, психологів, виконавців, та й ознайомити хоча б частково із діяльністю Хмельницької міської літературної спілки «Поділля». Отож, чому тридцять кроків? Що означає це число? Для Сковороди і для авторів проекту. Трійка в духовній нумерології – це любов у всіх її проявах. Нуль – це спокій, дозрівання, потенціал, умиротворення. Отже, тридцять – це заспокоєння в любові, потенціал любові. Сковорода – філософ, але ще й містик. Він не випадково взяв тридцять пісень до саду божественних пісень, тридцять поезій, хоча має їх набагато більше. Не випадково скомпонував байки харківські, також тридцять їх входить до збірки. Його творчість – це і є той потенціал любові, який ми відчуваємо через триста років і до сьогодні. Щодо нашої спілки, то нам, як я вже сказала, виповнюється незабаром також тридцять. тридцять років тому в обласній бібліотеці для юнацтва зібралися декілька творчих людей, різних за професією, але всіх їх об'єднувала любов до слова. Вони й вирішили створити спілку. Бібліотека та й місцева мерія підтримала їх у цьому.
Так виникло це об'єднання, яке ми назвали Хмельницька міська літературна спілка «Поділля». Ми видавали колективні збірники, видавали альманахи, газету. Кожен з нас за своє життя написав хто одну, хто три, хто тридцять, а хто і сто книжок. Ми йдемо з ними до дошкільні заклади, до школярів, в бібліотеки, в музеї, спілкуємося з дорослими і з нашою юнню. Влаштовуємо творчі зустрічі, цікаві вечори. Нещодавно пройшли такі вечори творчі багатьох наших членів. У минулому році такі зустрічі транслювалися ще й в соцмережі. Всупереч тому, що війна у дві тисячі чотирнадцятому році не дала нам повноцінно відзначити двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка, ми вирішили, що ніхто нам не диктуватиме, хто, коли і кого ми маємо возвеличувати в своїй творчості, кому приурочувати свої вчинки і свої добрі діла. На сьогодні відзнято п'ятнадцять кроків, п'ятнадцять сюжетів. В них взяли участь відомі хмельничани. Це директор благодійного фонду «Карітас», настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці Іван Данкевич, декан Хмельницької Української греко-католицької церкви. Це і керівниця фольклорного гурту Ірина Елюх, це і музикознавиця, фольклористка Любов Хлистун, і юна виконавиця давніх народних пісень Дар'я Цвігунова, це і юна психологиня, переможниця, переможниця багатьох конкурсів декламаторів Марійка Яремчук своїми друзями Іваном Чорним та Олегом Шевчуком. Це і філологиня, завідувачка абонентним відділом Діана Матвєєва, і досвідчена психологиня Олена Процюк, члени літературної спілки Віталій Матеуш та Людмила Лабунська-Бучинська, цей народний артист України Володимир Смотритель, Це і композитор, на рахунку якого більше ста пісень на слова місцевих авторів, та й не тільки, Михайло Люшня. Зйомки за цей час проводили і Сергій Мороз, і Петро Хлистун, і Андрій Рудий, і Марійка Яремчук. Зараз їх здійснює пан Юрій Старушкін. До речі, зйомки проводилися в різних локаціях міста. Це і музей Григорія Савича Сковороди, який нам люб'язно надав ректор університету Україна Михайло Чайковський. Проводилися і зйомки в катедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці, дякуючи Івану Данкевичу, настоятелю церкви, і на березі річки Південний Буг, і біля однієї із наших шкіл, і в стінах бібліотеки для юнацтва, дякуючи Тамарі Танчук, директору бібліотеки, і фаховому музичному коледжі, і в світлиці Ладовиці, і в педакадемії, і в музеї історії міста та в Хмельницькому обласному художньому музеї. Нагадую слова Сковороди: бери вершину, матимеш середину. Ми сьогодні на півдороги е, і дуже віримо у ту вершину, до якої йдемо. Своїм проектом хочемо е, довести світу, що нас не зламати, наш фронт духовний ми підтримуємо своєю роботою, своїми якимись літературними, художніми, музичними знахідками наших воїнів-визволителів. Попереду ще п'ятнадцять кроків. Сподіваємося, вони будуть цікавими, корисними. Хочемо до співпраці запросити ще багато неординарних хмельничан, непересічних особистостей. Григорій Савич сказав, що добрий розум робить легким будь-який спосіб життя. І ще пізнаєш істину, війде в твою кров сонце, чого ми і всім бажаємо. Нехай так і буде. Передачу підготувала і провела Ніна Качеровська, телеоператор Юрій Старушкін. На все добре, до зустрічі!